Дійсно, розгортання червоних прапорів та розгортання антирадянських плакатів. Спершу комуністи розгорнули червоний стяг, стяг перемоги на Марсовому полі і пройшлися ходою, незважаючи, як же, як же ти зазначив, на рішення на заборону суду про те, що а, будь-які акції, окрім офіційних, сьогодні у Львові заборонені. Проте міліція на це аж ніяк не відреагувала, вона стояла осторонь доти, доки а, до них не почали допікуватись журналісти з питанням, чому вони не реагують. Після цього правоохоронці спробували таки зупинити ходу з червоним стягом, проте у них нічого не вийшло. Ось що нам відповідали обидві сторони.
Так.
Що для вас цей прапор означає?
Цей прапор означає, що він першого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року був піднятий над Берліном двадцять одну годину п'ятдесят хвилин.
Це не порушення? Вони ж мітинг проводять, мітинг же заборонено.
Я думаю, я не, в політику не влажу.
Так ви ж тільки що зупиняли людей, які там геть з окупантів.
Ні, ні, я нікого не запевняв.
Тобто ви не втручаєтесь.
Ні.
А вже тут на пагорбі слави комуністів зустріли націоналісти з плакатами «Геть окупантів». До них одразу швидко підбігли міліціонери і забрали ці плакати. Проте сутичка таки відбулась. Відбулась вона через те, що один з націоналістів зірвав триколор російський у комуніста. А через це міліціонери наказали взяти цього хлопця і відвести до автозаку. Проте товариші хлопця заступили за нього. Ось як це було.
Я взагалі не знаю, що воно тут робить. Я не знаю, я її отак от знайшов. І дивлюся, о, трофей. Дивлюся, скоренько, так тихенько, поки ніхто не бачив кишеню. Міліція, тихо, пішли з нами.
Ігор, як ти бачиш, за моєю спиною акція на пагорбі слави вже закінчилась, люди розходяться по домівках. Поїхала звідсіля і міліція, їх сьогодні було дуже багато, а, можливо, автобусів десь п'ятнадцять-двадцять. Серед них були спецпризначенці «Беркуту» та «Титану». Ми залишаємось тут, будемо слідкувати за подіями далі. Ігоре?
Азад Сафаров, щиро дякую за ці подробиці зі Львова. Квіти до могили невідомого солдата у парку Слави у Києві поклав Віктор Янукович. Разом із главою держави у церемонії взяли участь представники київської влади і громадськості. Вони вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Воїни роти почесної варти на честь свята перемоги пройшли святковим маршем і відсалютували пострілами. Пізніше президент виступив із промовою у Палаці Україна на урочистому зібранні з нагоди свята.
Ми маємо шукати внутрішній мир і спокій в діалозі між українцями і нащадками українців, які були розділені війною на ворогуючі табори. Кожна сторона повинна намагатися зрозуміти іншу позицію, зрозуміти, що треба бути разом, жити в одній країні, будувати спільне майбутнє.
Парад перемоги відбувся у Севастополі. Тисячі людей прийшли до центра міста, щоб вшанувати пам'ять загиблих у Великій Вітчизняній війні. На святкуванні присутня і кореспондент п'ятого Юлія Крючкова. Вона на прямому зв'язку зі студією. Юлія, рада вітати. Як Севастополь святкує шістдесят восьму річницю перемоги?
Доброго дня, Ігоре. Святкування Дня перемоги у Севастополі доволі традиційне. Воно завжди розпочинається із покладання квітів до меморіалів захисникам міста. Зранку квіти поклали до обеліску на Сапун-горі. Саме з взяття цієї висоти у тисяча дев'ятсот сорок четвертого року і розпочалося звільнення Севастополя від німецько-фашистських загарбників. До речі, в Севастополі сьогодні подвійне свято – це День перемоги і річниця визволення міста. Після урочистостей на Сапун-горі гості свята та ветерани перемістилися сюди, до центру Севастополя, де сьогодні відбувся, відбувся парад перемоги. Як це було, я пропоную подивитися. Парад відкрили командувачі двох флотів – українських військово-морських сил та Чорноморського флоту Росії, адже в параді взяли участь військовослужбовці двох країн. Після е, історичної частини, це був показ авт Червоної армії, вулицями міста пройшли діти, вихованці школи юнг та ліцеїсти. Вони несли світлини героїв Другої світової війни. Потім окремою колонною містом рушили ветерани. Сьогодні вони герої свята, тому цю колонну гості міста зустріли особливо емоційно. Люди несли квіти та вигукували слова подяки. Я пропоную послухати емоції людей.
Слезы наворачиваются от того, как еще недавно мы видели, какие толпы для ветеранов проходили. И сейчас сердце кровью обливается, сколько мы их видим, сколько их осталось. Вечная им память погибшим. И дай Бог здоровья живым.
Спасибо, ветераны, за то, что вы спасли нашу страну и вызволили от фашистов.
Центральними вулицями проїхали бронетранспортери, системи залпового вогню «Град», гаубиці «Гіацинт» та зенітно-ракетні комплекси «Оса». Це вперше відбувалося у Севастополі. В параді взяли участь близько півтори тисячі військовослужбовців, а за дійством спостерігали кілька десятків тисяч глядачів. Ввечері на гостей міста чекає гала-концерт та фейерверк. Ігоре.
Юлія Крючкова, щиро дякую за ці подробиці із Севастополя. Маєте важливу інформацію, повідомте нам з мобільного на номер шість два п'ять. Оновлені новини щогодини. Прогноз погоди з мобільного за номером шість два п'ять. Це було останнє повідомлення цього випуску. Побачимось згодом. Нехай щастить.